Ну, таке щось там. Я приїхав в Тернопіль, все, що я з собою мав, це переноска з кішкою і ноутбук. Це все гра. І це гра до певного моменту, а далі починається ремесло. Ну, почнемо з того, що я не вважаю насправді себе інструменталістом. Я вважаю себе в першу чергу музикантом. І так вже склалося, що ну, як інструменталіст я насправді доволі посередній, але я граю на багатьох інструментах: на гітарі, на бас-гітарі, на барабанах, на перкусії, на клавішних, співаю. Тобто, і мені це все цікаво, я це все використовую для того, щоб, власне, писати власні композиції, там, від початку до кінця я роблю сам. Поєднання електронної і, скажімо так, інструментальної живої музики – це вже давно не є щось нове насправді. І в різних пропорціях воно існує вже давно, тобто зараз береш будь-який якийсь мітольний трек, там завжди на плейбеках будуть якісь там сінтюки, якісь педи і так далі. Те ж саме стосується і навпаки, якщо ми кажемо про і ді ем-сцену, то якщо десь там на якомусь дропі починається якийсь гітарний такий ріф, запіл, ну і всі сразу такі бенк, о, як качає, ну як воно класно. Мені здається, що інструменти акустичні за рахунок унікальності тембрів різних, це можна, ну, скажімо так, якийсь тембрально унікальний звук можна нарулити і на сінті. Але от акустичні інструменти, ну, от мають якусь свою таку неідеальність, оцю живість і унікальність в кожному з них. А, і це дає свою таку специфічну, незрозумілу, можливо, таку а, імпресіоністську фарбу. В той час, як електронний звук, він такий більш яскраво ядовітий для мене. Це щось, що воно тебе просто залазить тобі, ну от люди взяли, вивели там ідеальну цю синусоїду і залазять тобі під лобну долю туди і щекочуть тебе там, коротше. Це визиває такий дуже цікавий мікс емоцій. Мабуть, більше за все мене вперше вразила Катя Чілі. Будьте уважні до того, коли ваше серце перестає співати, вона, здається, казала. І для мене це дуже зрезонувало, тому що в поточних умовах дійсно ти вже не чуєш, що там твоє серце співає, в тебе один суцільний дуже такий тривожний фон, і творчість таке відчуття, що витікає вже з тебе, тебе не вистачає на це. І ти сприймаєш це ніби як даність, а вона каже, типа, ну, ні в якому разі, бо, ну, якщо тебе не заїбашить русня, коротше, то ти вмреш ще до цього як особистість. На початку повномасштабного вторгнення я евакуювався через певний час з Харкова до Тернополя. І так вийшло, що на той момент а, в мене був період, коли я вирішив з основної роботи повністю піти і присвятити себе музиці. І я тоді не мав основної роботи.
Так сталося, але мав якісь заощадження, на які я після цього півроку існував. Але я приїхав в Тернопіль, все, що я з собою мав, це переноска з кішкою і ноутбук. Чим мені тут займатися взагалі? В мене, ну, хто я? Просто в мене тут ні друзів немає, ні роботи немає, нічого немає. Я пішов в музичний магазин, я придбав собі гітару, звукову карту, міді-клавіатуру. Ну, добре, що було можливість на то. От. Е, і просто вини-, знайшов приміщення в якоїсь частній музикальній школі, де я отак от в той каморці просто, ну, от протягом кількох місяців я не вилазив. Там я написав, е, ще в Харкові почав, сидячи в повному блекауті, там під світлом лампи, е, пісню «Денацифікація», от, яку потім я доробив в, також в Тернополі. І це був, ну, теж такий якийсь е, мій, е, скажімо так, я не знаю, як це назвати, не протест, але, ну, вигук, так, якийсь сплеск взагалі емоцій і думок, що я думаю з приводу того, що відбувається, скажімо так, і певних людей. А, і от те, що я цим всім займався і лишався якось в потоці, ну, таке, по суті, чистий ескапізм, ну, реально. Але це, ну, дало мені якісь сили це взагалі вивести і не поїхати кукухою. Як каже Сергій Юрійович Пілютіков, мій е, викладач з композиції, з яким я займаюсь, от, е, тобто будь-який твір можна почати або з гармонії, або з мелодії, або з ритму, або, що найскладніше всього, зі слів. От так воно і виникає. Тобто я сиджу, е, починаю бавитись і там настучав якийсь ритм, або зіграв якусь мелодію, або, ну, так трапилось раптом, що якусь гармонію зіграв, але з гармонією в мене поки ще туго. От, і пішло-поїхало. І просто одне чіпляється за інше, ти отак от наслаюєш шматочки, там, о, в тебе є бас, в тебе є драмка якась, тобто ти або настучав, або знайшов якийсь там драм-лупчик, або ще щось. Ти до цього якусь там підбираєш мелодію, ти викупаєш, який відбувається тут взагалі настрій, можливо, про що б могла бути ця пісня. Якщо ти хочеш сюди якісь слова або щось тобі нахмикується, то якоюсь оцією от рибою, псевдоязиком такий потім підбираєш якісь там слова. Ну, тобто підходів дуже багато насправді. Ну, у мене є спогади, що ніби як в дитячому ще садку у нас були якісь там музичні, ну, типу як конкурс чи щось таке, от, в якому ми там щось вгадували, якісь мелодії, які до цього нас натаскувала вчителька, що ми її вгадували, коротше, але я видався найбільш здібним і потім їх все-таки почав вгадувати. Я там виграв навіть якийсь конструктор Лего. Сподіваюсь, що, вірогідно, також от після кемпу я от з ребятами, з якими от наразі працюємо, наприклад, в команді, що там когось з них я, можливо, зможу залучити до своєї творчості, мені було б цікаво з ними поспівпрацювати.
Я думаю, от, можливо, зібрати от такий якийсь е, новий колектив, щоб я робив те, що мені подобається, з людьми, які мені подобаються і поділяють мої погляди і смаки.
Крок четвертий. Коли вже всередині процесу ви продовжуєте зображувати бурну діяльність і ніби навіть щось виходить, а можливо і ні, це ви вже поймете потім. Головне не зупинятись, не піддавайтесь на провокації від вашого внутрішнього критика чи зовнішнього будь-якого. Продовжуйте робити дуже впевнений вигляд, навіть, можливо, щось говорити, таким чином ви якби берете на себе ініціативу. От.